Виразковий коліт. Принимаю таблетки и делаю клизмы, салофальк. Прошло две недели, ничего не помогает. По-прежнему режущие боли внизу живота, когда хожу в туалет. Дивіться, є дуже один важливий момент, що виразковий коліт – це затягнувшийся процес відновлення. І коли ви з допомогою ліків робите, ви ще раз перериваєте, ви перериваєте процес відновлення. Це є дуже важливий момент. Ви перериваєте його з допомогою ліків, тому тільки ліки ви припините, у вас знову запускається процес відновлення. І кожен раз організм буде збільшувати інтенсивність, тому ліки будуть допомагати мало. Виразковий коліт, який виникає, це не тому, що з вашим кишечником щось не так. Це тому, що у вашому житті, на рівні вашого сприйняття були і повторюються ситуації, так як я вам говорив з вагою, де я не переварюю це, це дерьмо, яке мені прийшлось проковтнути, я не можу його від-, відкинути. Плюс обезцінення себе ще повідцю, що я безсила щось з цим зробити. Як наслідок буде стоншення слизової оболочки кишечника. Ми це з вами розбирали. І поки цей трек, то, що вам про це постійно нагадує, не буде усунутий, то ці симптоми весь час будуть повторюватися.